Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше вітаю усіх вас із престольним святом, Днем пам'яті Великого свята і події Благовіщення Пресвятої Богородиці. Святом всіх поздоровляю! Усвідомлення цього свята, що воістину воно має велике значення, для людей прийшло не з самого початку. В першу чергу я маю на увазі людей-християн. Тому коли ми згадуємо такий вислів, як апостол, апостол – це людина, яка приносить просто звістку, якусь звістку, нову звістку, інформацію. А от апостол-благовісник, ми говоримо при читанні Євангелія апостола і євангелиста, апостола-благовісника, то це вже говориться про і розуміється про якусь особливу звістку, що стосується не просто життя людини, а про її можливість бути спасенним. Що мається на увазі бути спасенним? Коли Господь створив Адама і Єву, поселивши їх в раю, дозволив їм плоди їсти із різних дерев, які там були, лише не рекомендував їм їсти плід із дерева пізнання добра і зла. Свобода – це найбільше, що дарував Господь людям. І каже, не роби цього, а все інше можеш робити. Не дотримувалися цієї єдиної заповіді наші прабатьки Адам і Єва. І, відповідно, скуштував цей плід, як говорить вже тепер апостол Павел в посланні до римлян, однією людиною гріх ввійшов в цей світ, а гріхом смерть. Ми стаємо смертні, ми стаємо хворобливі, ми народжуємо проблеми. І усе це тепер через ось цей переступ єдиної заповіді, яку не дотримався Адам і Єва. Єдиної цієї заповіді. Але Господь, який створив цей світ і створив людину як вінець творіння, створивши її по образу і подобі Божій, Не залишає її в той момент. На зразок, я вам дав життя райське? Дав. Я вам дав харчування в раю? Дав. А то, що ви породили проблеми, це самі їх і вирішуйте. Інколи ми так поступаємо і думаємо, що так належало і поступити Богу. Але Бог є любов. Він не залишає людину ніколи, не тоді, і тоді, коли її добре, і особливо тоді, коли їй погано, вона спіткнулася. Він залишається все одно з людиною. І дає обітницю, що пришле Спасителя, який визволить людей від цього гріха. І тому, і тому люди сприйняли це, що кожна жінка повинна народити. Адже Спасителя хтось повинен народити. І тому жінка, яка не родила, чи не могла народити, чи не хотіла, раніше не хотіла, не було такого поняття, більше не могла. Ця жінка завжди була в поневірянні. Вона нічого була, не була нічого варта, тому що вона навіть не могла народити. Чому, власне, на от народження стоїть такий особливий акцент? В чому суть особливості цього моменту? Давайте знову ж таки повернемось до книги «Буття». Згрішили Адам і Єва. Але в чому суть оцього наказання Адама і Єви? Уважно за це подумайте. В чому суть наказання? Що сказано по відношенню до жінки? Жінка буде... Що буде жінка? В муках народжувати. А чоловік? А в поті лиця заробляти на хліб. Це наказання. Тоді йдемо з іншої сторони до цих слів. Значить, спасіння і суть жінки – це що? Народжуваність. Суть жіночої особливої такої місії на землі – це народжувати. А суть чоловічої місії – Працювати. Все просто. І чоловікам дає Господь силу, щоб вони могли заробляти. Він каже, сильніша половина людства. Господар, голова і все інше. Це означає відповідальний за сім'ю, відповідальний за жінку. Відповідальний будеш в праці і будеш відповідальний. Це означає, що не треба вже тепер на когось показувати пальцем чоловікам, а виключно самих на себе. Загальне це правило, але чоловікам особливе. Особливе чоловікам. Вони кормлять, вони доглядають, вони за це відповідають. Ось такий гендер був на початку. Правильний гендер. Чоловік працює, жінка народжує. Не є хтось нижчий, не є хтось вищий, бо всі це образ і подобіє Боже. Просто кожен виконує свою місію в цьому світі, бо так велів Бог. А ми можемо сказати, а ми цього так не хочемо, чи ми вважаємо по-інакшому. От коли ви по своїй волі самі народитеся, самі народитеся, от тоді будете самі хотіти. Но ви ж не народжуєтеся, тому що ви цього захотіли. Ні. Ви приходите в цей світ по волі Божій і по любові двох осіб, чоловіка і жінки. По волі Божій. І той, хто до медицини має відношення, знає, що серед мільйон варіантів ви випадаєте один, одна. Мільйон варіантів. Но вас Господь вибрав прийти в цей світ. І якщо вибрав прийти в цей світ, то для чогось. Ми кожен ранок встаємо, думаємо, сонце зійшло. Але чи ставимо ми питання, для чого ми проснулися цього ранку? Чому ми не померли вночі? Чому? Для чого мені ось цей день, який прийшов? Ставили хоч раз таке питання? Ставили? Напевно, і не задумався ніхто. Ставили? Нащо вам цей день, який ви сьогодні живете? Можна краще було вмерти вчора. Не хоче. А нащо вам цей день?
І зауважте, більшість із вас не має відповіді на це питання. Суб'єктивно ми будемо вмотивовувати, чому ми живемо цей день. А ось в повноті сказати, навіщо мені цей день, що я повинен зробити в цей день, чому мій вік продовжений, чому я не помер. І не тому, що я молодий, вмирають всі. А для чого тобі цей день? Значить, тобі цей день даний Богом, щоб ти в ньому зробив щось особливе. Значить, ти виконуєш волю Божу. Вже виконуєш, бо Бог тобі дав цей день. Спочатку із небуття кличе тебе до буття, а потім і хоче, щоб ти цей день прожив угодно Богові. Він тебе створив. Батьки лише народили, але створив тебе Він. Оцей варіант один із мільйон, який формується всередині нас, це є ви, ось цей варіант. І обирає його Бог, не ви по своєму бажанню, навіть не ваші батьки обирають це. І вас ваші батьки не обирали. І варіант один із мільйона це батьки теж не обирали. Но ви прийшли для чогось в цей світ. Тому в першу чергу, для чого приходить жінка в цей світ? Народжувати, а чоловік творити, працювати, доглядати, нести відповідальність. І не треба, ну так народно кажуть, не треба чоловікові вдівати спідницю, але жінці також не треба вдівати штани. Я в образному значенні, не в одежному. Треба кожному бути на своєму місці. І тоді ти виконуєш волю Божу і знаходишся в гармонії, в гармонії із промислом Божим. Кожному Господь дає свій талант, щоб він по-своєму послужив Богові і послужив людям. Кожному Господь обирає свій шлях. А вже як ми йдемо, скільки живемо, яка доля, тут Господь залишає, як Адамові і Єві, свободу. Ти сам обираєш. Зранку сказати «добрий ранок» комусь чи сказати погані слова. Зробити добро чи зробити зло на протязі дня. Усвідомити благість своєї місії на землі. Чи відкинути і жити лише своїм его. А его завжди каже, мені всі повинні. Мені повинні батьки, мені повинні місто, мені повинна держава, мені всі повинні. А чому вони тобі повинні?
Ти ж не даєш відповідь на це, просто заявляєш, всі мені повинні. А чому в мене нема того, а чому в мене нема іншого? Ми ж про це заявляємо. Тому сьогодні би правильно було сказати, ти не запитуй, що тобі дала Україна. Ти скажи, що ти зробив для України. Адже ти і є Україна. То кого ти запитуєш, хто тобі що дав? Сам себе. Сам себе запитуєш. То ті питання виключно адресовані особисто нам. А що ми робимо на цій землі? А чи ми виконуємо волю Божу і благословення Боже на цій землі? Кожен свою. Кожен, маючи свою місію, чи виконує волю Божу. Бо місія – це і є воля Божа нам служити тут на землі. Нам служити. Спаситель, прийшовши до апостолів, вмиваючи, проповідуючи, а потім вмиваючи їм ноги, говорить, я прийшов не для того, щоб мені служили. Сам Бог говорить про це. Я не для того прийшов, щоб мені служили, а прийшов, щоб послужити вам. І це творіть на спомин про мене, і це робіть, як я це вам роблю. Ось так зробіть. Тому ніколи нікого не звинувачуйте в своїй долі. Ніколи нікому не виставляйте претензій. Бо ці претензії виключно самому собі. Щоб ви когось не звинувачували, то говорили, це ви звинувачуєте самого себе. Чому моя дитина зловживає спиртним? Чому мій син наркоман? Це ти кого запитуєш? Бога? А ти як виховував його? А чому в мене і багато оцих, а чому, а чому, а чому? Ми приходимо з бідами по відношенню до наших дітей, до нашої долі. А чому, а чому? Багато питають хто, а чому війна в Україні? Війна ж в Україні. А що ви хотіли? Ми її самі покликали. Ми війну покликали самі. Відповідь. Чи не ми роззброїли армію? Чи не ми тут розтягували всю військову техніку, яка навколо нас? Навколо Ковеля скільки військових частин знищили? Розібрали на металолом, на все інше. Не ми? Не ми в Володимирі все розтягнули, там, де військові частини. Не ми? Не ми поставили міністром оборони росіянина? Не ми поставили міністром внутрішніх справ росіянина при Януковичу, я маю на увазі, та й інших. Чи не вони розмінірували поля, де з Криму спокійно зайшли сюди Російські війська. Ми показали, що в нас армії нема. Ми показали, що ми відкриті. Заходь, бери, що хочеш. В Крим зайшли без, без бою. Ну ми самі ворогу показали, завжди ласий кусочок, який десь лежить, хочеться мінімум його вкрасти. Ну це спокуса така. А як ми хочемо очікувати порядність від дикарів? Це ж дикарі. І ми їм відкрили двері і кажемо, чого вони прийшли. Ми ж двері відкрили. Ми відкрили їм двері. Колись прислів'я казало, хочеш, щоб був мир. Пам'ятаєте, да? Ми готувалися до війни після дві тисячі чотирнадцятого року хоча б. Спочатку військових підтримали, а потім починали змагатися, куди ж більше грошей треба, військовим чи на якісь інші цілі. Так хто винуватий? Ось промисел. Ми його закликали через своє невиконання своїх обов'язків. Коли чоловік не виконує свого обов'язку, жінка не виконує свого обов'язку, місто не виконує свого обов'язку, держава не виконує свого обов'язку, про які позитивні наслідки ми хочемо почути? І розплачуємось життями своїх рідних і близьких. Життями, коли ми не виконуємо те, про що нам говорить наша совість, наше сумління і про що говорить Бог. Жив би Адам із Євою, ну їж. Ні, треба обов'язково йому цей плід. Ну ніби більше не було що їсти. І тепер мусимо всі страждати. Тому я сьогодні в свято Благовіщення надихаюся сам і закликаю вас задуматися. Це особливий день. Особливий день для жінок, бо це говорить про народження. Особливий день про чоловіків, бо це говорить про перспективу. Він говорить про те, що Бог завжди людям залишає можливість. Можливість змінити щось в своєму житті і змінити своє життя. Тому давайте в свято Благовіщення не просто визнавати, що це свято, а давайте змінимось.
Слухаючи оцю благовістку про прихід у світ Спасителя, який прийшов, постраждав, воскрес на третій день, вознісся на небеса, викупивши нас від гріха, прокляття і смерті. Ми маємо цю благу звістку. Її сьогодні розумом і серцем треба прийняти. Ми маємо благу звістку про гарну перспективу для нас і кожного, і для нашої неньки України. Лише треба зрозуміти про своє місце і виконання кожного своєї місії. Про своє місце і виконання своєї місії. Це наша батьківщина. І ми її повинні захищати. Це наша православна віра. І ми повинні залишатися вірними і її захищати. Це наша батьківщина. Це наша віра. Це наше свято. І чи ми його святкували сьомого, чи будемо святкувати, чи святкуємо двадцять п'ятого, це наше переконання. Це наш закон, який ми приймаємо. Нещодавно, просто спостерігаючи за життям, як і ви, прилетіли лелеки. Бачили, так? Да? Ну, хто там десь ближче, бачили? І знаєте, яке в мене питання появилося? Чого вони сюди прилетіли? Чого вони сюди прилетіли? Тут же війна. Взяли б собі паспорт поляка і сиділи б там. Тут стріляють. Прилетіли. Лелеки більші патріоти, чим дехто з українців. Більші патріоти. Вони, незважаючи на ні на що, летять на свою батьківщину. А ми при перших випробуваннях тікаємо звідси. Де ж твоя батьківщина? І як в підтвердженні цього ще один сюжет в Полтаві. Назвали навіть його і її. Як зазвичай вони народжують по двоє, ну інколи троє. То в Полтаві другий рік по п'ять народжують в гнізді. Розраховує, що є якийсь там, може бути від'ємний показник, то він, як кажуть, за себе і за сусіда народжує. У мене риторичне питання, в нас стільки хлопців загинуло, а чому ви не в декреті всі? В чому проблема? Світло не виключають вас чи що? Тому всім, кому, кому нема шістдесят, в декрет. Нам націю треба відроджувати. І от ви виконаєте свято Благовіщення, от вам буде народження, от вам буде радість і перспектива. Тому бачу голову тут е, стоїть, ну вся, вся влада стоїть. Хто не в декрет, той до роботи.
І все. Це дуже просто. Отак відродимо націю, отак, отак відродимо віру, отак відродимо правду. Тому що жінка повинна народжувати, а чоловік повинен працювати. Така воля Божа. І з цього промислу Божого і волі Божої ми прийшли в цей світ. І будемо жити на цій землі, де наші батьки жили і народилися. Не знаєте, з кого брати приклад, беріть приклад з лелеки, яка сюди приїхала і тут сидить на, правильно це сказати, не перед тоном, сидить на яйцях, тут, що тут казати. І вирощує своїх пташенят і, і народжує тут. І тут народжує, знов полетить туди, але все одно повернеться сюди. А в мене питання до тих родичів, хто виїхав за кордон. А ви повернетеся? Ви де будете сидіти на яйцях? Там, тут, я образно. Любіть свою батьківщину. Тут наше життя і тут наше спасіння. Отака вам благовістка про майбутнє, щасливе майбутнє в нашій ненці Україні. У нас все буде добре. Бо як ми дивимося, що Господь не попустив нам двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року впасти на коліна, не попустив, це ваш дух, це ваша віра, це ваша сила. Не попустив. Пережили Російську імперію, пережили комуністів, переживемо і Путіна. Слава Україні!